Вулиця Лесі Українки.
Цей дуже особливий подарунок від таємного друга у проєкті «Читання для перемагання». На другий день після закінчення табору «Натисни старт». Наталка Малетич, Леся, мандрівний кубоч, клубочок. Лося, Лоруся, Леся. Загадка імені. Мене перезвали на Лесю. Миша колись нарисував на стіні чорта та ще й на дверях написав козячі ріжки і якесь лице. Ми вже сидимо дома, а то було попросимо сала та й підшкваримо собі. Ми приїдемо вісім до вас. Уже повісили гімнастику. Мама купить мікроскоп. Леся, п'ять років. Це один із перших листів п'ятирічної Лесі, яка зовсім недавно навчилася писати. Лист вона адресувала своєму дядькові. У ньому дівчинка в кількох реченнях розповіла про найцікавіші на той час події у своєму житті. Що ж означає «перезвали» у цьому листі? А те, що доти її кликали Лося, скорочено від Лоруся, що було зменшено пестливою формою імені Лариса. Адже саме так охрестили другу дитину подружжя Косачів, маленьку доню, яка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в містечку Звягель на Волині. Запис про її хрещення зберігся у метричній книзі міської церкви, а хрещеною мамою маленької Косачівни була бабуся Єлизавета Драгоманова. До речі, містечко з назвою Звягель на карті вже не знайдеш, бо тепер воно називається Новоград-Волинський. У будинку, де дівчинка народилася і прожила до двох років, діє музей Лесі Українки. А в садибі, коли сім'я переїхала після цього і прожила ще шість років, зараз розташований унікальний музей родини Косачів. Гімнастикою Леся називає підвісну драбинку. Тут і далі примітки авторки. Лесина мама була письменницею і фольклористкою, себто досліджувала народну культуру. Вона писала для дорослих дітей під літературним псевдонімом Олена Пчілка. До речі, крім цього найвідомішого псевдо, вона мала ще багато інших, близько сорока. Зокрема, Віщий Олег, Анело, Бабуся Олена, Гнебіда, Гнебіда, Княжна Кочубеївна, Колодяжись, Колодяжинська. Насправді маму Лесі звали Ольга Петрівна Косач. Вона належала до славного роду Драгоманових. Є історичне підтвердження, що засновник роду Стефан Драгоманов мав грецьке походження і служив у козацькому війську за Гетьманщини у вісімнадцятому столітті. В нашій драгоманівській сім'ї збереглася пам'ять про те, що пращур нашого роду був з Заволока з Греччини. По національному походженню такий грек. Служив від Драгоманом при, при гетьманському уряді за гетьмана Богдана Хмельницького в Чигирині, Олена Пчілка. А ще Лесина мама відстоювала право українців навчатися рідною мовою і друкувати нею книжки. Писала багато творів для дітей, зокрема п'єси для театру, досліджувала народну культуру, видавала книжки свої та інших авторів і авторок. Була меценаткою, захищала права жінок, дала своїм дітям початкову домашню освіту. У сімдесят шість років стала членкиною-кореспонденткою Всеукраїнської академії наук.
Була дуже красивою і вольовою жінкою, запровадила моду на вишиванки серед української інтелігенції. Лесин тато, Петро Косач, був юристом. Він походив із гербового заможного українського козацького шляхетства, яке після скасування Гетьманщини отримало всі права та привілеї російського дворянства. Петро Косач також був відомим меценатом, вкладав кошти у видання збірки пісень свого друга, відомого українського композитора Миколи Лисенка, поетичної книжки Степана Руданського, співомовки, а також у видання книжок дружини й доньки, а згодом і невістки. А ще Лесин тато дуже любив Лесю, бо був певний часом татом у де- декреті, коли мама їздила на лікування. Був подібний до Лесі зовні і характером, спілкувався... Ага, був подібний до Лесі зовні й характером, лагідний, добрий, терплячий і витривалий, принциповий. Не володів добре українською мовою, спілкувався російською. У листах часом писав Лесиній мамі вірші. Називав Лесину маму в листах «Мила я Олічка Ластівочка, моє зозулятко, моя Гулічка Олесічка, моя зіронька». Як Лесина мама познайомилась з її татом? Лесин тато, коли навчався в Київському університеті, потоваришував з Ольжиним братом Михайлом Драгомановим. Юнаки належали до української громади, учасники якої відкрили власним коштом бібліотеки, недільні школи для дорослих, видавали книжки українською мовою, записували українську народну творчість, фольклор. Ольга на тоді закінчила Київський зразковий пансіон шляхетних дівиць і також активно брала участь у русі української молоді. Коли Ользі було дев'ятнадцять років, а Петрові двадцять сім, вони одружилися. Батьки Лесі прожили у шлюбі сорок один рік. У них народилося шестеро дітей, вони мешкали в кількох різних домівках і містах, але головним родинним гніздом Косачів завжди було село Колодяжне, недалеко від містечка Ковель, що на Волині. Саме його всі діти вважали рідним домом. До речі, Михайло Драгоманов був дружбою на весіллі Лесиних батьків, а ще був істориком, філософом і активним громадським діячем, був звільнений з роботи і змушений емігрувати за кордон, відстоював ідею самостійної України. Мишолосіє і негри-тигри, або хто сховався за прізвиськами. Леся жила у великій та дружній сім'ї. Дівчинка мала двох братів, старшого Михайла та молодшого Миколу, і трьох молодших сестер – Ольгу, Оксану і Ізидору. Найбільш близьким їй по віку й духу були старший на два роки Михайло і молодша на шість років Ольга. Маленькими Леся та Михайло були друзі не розлий вода, їх навіть називали спільним іменем – Мишолосіє. З братом Михайлом вони були великі приятелі і доповнювали один одного. Життя їх внутрішньо точилося цілком окремо, в їх потайний світ не заходив old people. Одною з улюблених забавок Лесі і Михайла було відгравання різних сцен з лицарського або героїчного життя. І Леся, як оповідала вона мені, так захоплювалася самою дією і становищем особи, яку вона мусила уявляти, що цілком забувала за дійсність. Людмила Старицька-Черняхівська, подруга Лесі, з англійської «старі люди», але тут мається на увазі старші батьки.
Кожна дитина в родині мала якесь прізвисько, і зазвичай навіть не одне. Троє молодших косаченят мали спільне прізвисько – негри-тигри. Так їх називали за жвавість і постійне гасання в садибі, після якого вони були засмаглими і трохи дикуватими. Також наймолодших братів і сестер Леся називала в листах гетьманством. Цікаві факти. Декого з дітей, як і саму Лесю, часто називали по-іншому, ніж охрестили. Скажімо, Ольгу всі звали Лілею. А ті з них, хто писали і перекладали, мали псевдоніми. Скажімо, коли юна поетеса почала публікувати свої перші вірші, то мама додала її, до її імені прізвище псевдонім Українка. До речі, Лесин дядько по матері Михайло Драгоманов теж підписував свої твори «Українець». На той час українські землі були поділені між Російською та Австро-Угорською імперіями, тож українцям було дуже важливо творити рідною мовою і наголошувати на своїй національності. Лесю рідні прозвали Зея, Зеїчка, Зеєсок. Чому? Бо побачила в її ілюстрованому каталозі малюнок сорту кукурудзи, що звався Зея Японі... Японіка, і зауважила, що Леся, як та билинка, подібна до цієї делікатної рослини. Сама ж Леся називала себе Боле Вагабонде, з французької «клубок-мандрівник», адже через хворобу мусила багато мандрувати. Михайло був першою дитиною в родині Косачів. Мама Олена Пчілка називала свого первістка Михайла Мака, Мачина, а Леся називала брата Кна-Кна, зокрема і в листах. Михайло захоплювався точними науками, а ще перекладав і писав, як і сестра, тож і для нього мама обрала літературний псевдонім – Михайло Обачний. Сестра Оля народилася, коли Лесі було шість років. Леся навіть брала участь у нараді про те, як назвати сестру. І хоча дівчинку охрестили Оля, з часом її називали Лілія. Звідки ж узялося нове ім'я? У родині Косачів згадували, що маленька Оля перекрутила свого рибка, яким її називала мама, на Ліпта, а вже далі вона перетворилася у Ліля. Леся називала її Лілея, Ліле, Лілеєнька, інші називали її зменшено пестливо Ліля. Також її кликали Олеся, а ще Пуц, Пуцик. Тож якщо ви колись захочете почитати Лесині листи, знайте, що це за адресат у них Пуцик. Сестра Оксана народилася, коли Лесі було одинадцять. Спершу її хотіли назвати Тамара, тому до двох років, поки не охрестили, кликали Марочка. Згодом, коли мала кепський настрій, то її кликали Уксус, Уксусик. Брат Микола молодший за Лесю на тринадцять років. Його лагідно кликали Миколичка, Микось, Микунька. Ще Леся називала його Кох і Кахота. Ізидора була молодша за Лесю аж на сімнадцять років, а від найстаршого брата на дев'ятнадцять. Здається, її можна вважати чемпіонкою з пестливих імен і прізвиськ у родині. Дора, Дориночка, Дорочка, Дробіжка, Дроздик, Дроздишка, Дрозд... Дроздоню, бо вона народилась у березні, коли прилітають пташки. А Леся називала її Біла Гусь, Гуся, Гусінька.
Десь Леся, здається, ще в Звягелі чула жартівливу пісеньку, що починалася словами «Помагай мі, біла гусь». Часами співала мені її, а згодом стала писливо називати мене Біла гусінько, а я й собі її, на тій підставі, що тільки в нас обидвох було ясне волосся, решта в родині мала темніше. Ми вживали її все життя, навіть у листуванні, як я вже стала доросла. Ізидора, Лесина сестра. Ольга Косач-Кривинюк пише у своїх спогадах, що ім'я наймолодшій сестричці вибрали Леся та Михайло, щоб вона, як виросте, була Донна Ізидора. Молоді Косачі захоплювались героями лицарських романів, тому й вибрали малій таке шляхетне ім'я. Її хрещеним батьком став найска... найстарший брат. Ле...